Друзі, всіх вітаю на своєму каналі, з вами John Bulldozer. Лайки, вподобайки. Для вас це буде одна секунда, а мені буде дуже приємно. І сьогодні в нас стартує такий режим, називається Зимовий рейд. Ми зараз швиденько подивимося, що це за режим. Швидко ми забираємо календарик наш, відкриваємо. Що ми маємо тут? Ага, ми, ми маємо тут жетон. Безтолковий взагалі жетон. Окей. Швиденько заберемо ресурси. Швиденько забрали ресурси і погнали. Зимовий рейд. Дивимося. Так, завдання для штурмовика. Завдати дванадцять тисяч одиниць шкоди машинам супротивника, що знаходяться в радіусі п'ятдесяти метрів. дванадцять тисяч. Так, ми маємо штурмовик. Штурмовик, штурмовик вривається в саму гущу бою, завдаючи величезні шкоди, виводячи з ладу цілі групи супротивників. Так, що ми маємо? Паперовий м'яч, гармата. Так, звичайна гармата, яка вистрілює, роз... вистрілює розривними паперовими м'ячиками, м'ячами, завдаючи осколково-фугасних пошкоджень. Далі. Ремонтна стрічка, окей. Ремонтує гусениці, відновлює невелику кількість очок міцності. Далі. Зледеніння. Так. Викликає хуртовину в радіусі тридцяти метрів навколо вашої машини щосекунди, завдаючи шкоди і заморожуючи супротивників на п'ять секунд. Заморожені цілі не можуть рухатись або використовувати вміння. Окей. І що ще? Лють. На п'ятнадцять секунд у вашої машини зростає швидкість перезаряджання і повороту башти, а також потужність двигуна. Однак, водночас запас її міцності щосекунди зменшується. Доки вміння активно, машину неможливо знищити. Прикольно, прикольно, добре. Штурмовик. Захисник.
Захисник підтримує союзників, ремонтує їх машини в центрі мапи і на базі, а також боронить її від атак супротивника. Що маємо за навички? Паперові шипи. Швидкострільна автоматична гармата з паперовими осколково-фугасними шипами, яка чудово підходить для боротьби зі спритниками. Окей. Знов стрічка. Окей. Далі. Аура зцілення. Зцілює і дарує наснагу всім союзникам у радіусі сорока метрів навколо вашої машини на тридцять секунд. У сповнених наснаги союзників перезаряджання відбувається швидше, а швидкість руху зростає. Далі. Турель. Розміщується турель, яка самотужки виявляє й атакує супротивників. Це прикольно. Ви можете розмістити на мапі до двох турелей. Щойно буде розміщено третю, найперша зникне. Ну, зрозуміло, є таке. Десь я теж в якійсь грі теж таке було. Хочеш третю поставити, перша зникає. Є таке, є таке. Окей. Швидкість. Що ми маємо? Спритник. Непомітний і швидкий спритник покладається на тактику бий-біжи для крадіжки й достав-, доставлення подарунків. Окей. Так. <clears throat> Паперові кулі. Скорострільна гармата з магазином заряджання, яка стріляє повільними базовими паперовими снарядами. Окей. Далі. Ремонт. Окей. Скритність. Ваша машина зникає у хмарі конфеті на дев'ять секунд, і її стає неможливо виявити за допомогою активної розвідки. Ефект зникає після стрільби, отримання шкоди або мітки від спалаху. Перший постріл зі скритності завдань додаткової шкоди. Точніше, перший постріл зі скритності завдасть додаткової шкоди. Окей. Так, це ми є, да? Скритність. І що? Сигнальний спалах. Позначає всі цілі в радіусі шістдесят метрів на п'ятнадцять секунд. Позначені цілі зазнають підвищеної шкоди й частіших атак від ботів, а також залишаються видимими для інших команд. Окей, добре. <clears throat> Випадкові бої. Посісти місце в топ дев'ять своєї команди за кількістю здобутого досвіду. Окей. Завдання для штурмовика. Окей. Так. Перше. Другий. Так. Не можу. Не можу. До бою. Так. А що це значить? Чекайте, один, два, щоб заробити подарункові монети. Окей. А що значить два?
Так, окей. Нам тут дають за дев'яносто жетонів, дають прем на день. Далі сто двадцять п'ять срібла тисяч. Свободка, бони, космічний смисл, стиль. Ух ти, який крутецький. Вау! Шикардосний. двісті п'ятдесят тисяч знову. Так, як опит, так, бони, окей, окей. І старі скарби, три де обвіз. Переходимо далі. Ага, тобто continue. А, другий етап і третій етап, окей. Угу, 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 окей. Ну, прикольно, прикольно. Так, давайте що? Пробуємо перший. Пробуємо. Давайте що? Захисник. А тут нам треба завдання для штурмовика. Штурмовик, окей. Штурмовик, поїхали, штурмовик. Давайте спробуємо одразу. Одразу з вами в live режимі будемо пробувати, що це за стиль. Точніше, що це за режим. Вибачайте. Так, штурмовик. Зимовий рейд. Бо в попередньому році, що в нас? Сніжки були, так? Льодовик там і сніжки, якось так називалося. Подивимось. Ух ти. Це паперове таке прикольно, добре. Бій розпочнеться через шість секунд.
Gonna find out who's naughty and nice.
Окей. Перезаряджання гармати чотири тридцять один.
Making a list and checking it twice. Get those presents.
Ракетна тяга дев'яносто дев'ять. Прикольно. Воу! Ага, паперики. Ха-ха. Прикольно! Слухайте, друзяки, це фан, це фан. Це такий фан. Вау. Давайте ось так. А як це броню не пробито? Я йому в дубцю стрільнув, а він цей. І тут, до речі, бачите, тут зам-, заміс такий йде. Ага. Хо-хо-хо! Хо-хо-хо! І що це таке? А це наш червоний. Господі.
Ага, турель, ага. Добре, наші червоні, окей. Треба їхати і там валитись. Ага, тут не треба стояти. Треба валити, валити, валити. Треба накидати урон, так? Добренько, добренько, їдемо. Я влучив? Я ж стріляв взагалі в друге місце. Ого! шістсот дев'яносто. Нічого собі. Хе-хе-хе. Ні, бой. сімнадцять. Воно, воно працює як фугас, як... Е... Крутяк. Крутяк, мені подобається. Воу! Воу-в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 оу. сімсот двадцять вісім. Офігеть. Подаруночки він забирає, так? Хто мене там плюхкав? Ага. Синенький якийсь.
New presents. They will make this emptiness disappear.
Оу. Ага, тут треба подаруночки збирати. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, зря. Галімо, що я сюди поїхав. Ой-ой-ой.
That wasn't very Christmassy of them.
Не треба було їхати. Друзі, стійте завжди на цій. Десь збоку настрілюйте. Блін. Потім треба їхати забирати подарунки. Йо-моє. Та я поїхав і відлетів. Треба було стояти на кімпі десь. Кемпер, блін. Але це фановий режим. Крутяк. Крутяк, мені подобається.
Що, жовті виграють чи що?
Defend our base.
Не понял. Так.
Santa Claus is coming to town.
Час для появи подарунків. Дві, одна. Плюх, плюх. Ага, турельки стріляють, так. Ой! Так, забираємо підаруночки. От, блін. Це ти поставив свою туку-дрюку.
Our base.
Їдемо на базу. Ось там у нас хтось якесь чуділо на базі катається. Козел. На перехват. Ага, вони всі тут.
Team Yellow is winning. Let's steal from them.
Так.
New presents. They will make this emptiness disappear.
Так, ми програємо. Шкода.
Baby, it's gonna be cold outside.
Так.
Let's get us some presents before the match is over.
Їдемо. Ти... Що ж ти тут плюхаєш? Ні-ні-ні.
Second place.
Друге місце, так?
I congratulate you on this result.
Окей. Окей. Ну, прикольний, прикольний режим. Дуже прикольний. Вибачайте, що не балакав, але так я відволікаюся, хочу щось постріляти. Друге місце. Окей. І скільки я шкоди дав? дві тисячі сто тридцять одна шкода? Я ж там пулькав. Капець. Нормально пулькав. Добре. Добре, ось такий режим. Потім ми ще поїздимо з вами. Я спробую стрім запустити, який не який, може, інтернет в мене не супер, хотілося б краще. Але постараюся зробити стрім і разом пограємо в зимовий рейд. А з вами був JOHN BULLDOZER. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Для вас це одна секунда, а мені буде дуже приємно. Веселих вам наступаючих новорічних свят. І нехай щастить вам.